Вітаю, друзі, і ще один терапевтичний етюд. Так в мене вже пішло що кілька підряд. Ну, з'явився вільний час, вихідні, я, як правило, записую свої терапевтичні етюди тоді, коли можна відпочити, переключитися в вечірній час. А ні, вночі не пишу. А, дякую, дякую за ваші подяки. Дякую за те, що ви підтримали ідею говорити одночасно і про музику. Получилось так, музикально-психотерапевтичні етюди. Але навіть підбір, погодьтесь, підбір тієї музики, яку б я вам рекомендував, чи говорю, от мені подобається. Послухайте, можливо, і вам сподобається. Можливо, не важно. Стоп. Кожен з нас робить своє життя. Хоча попереднім етюдом наша доля генетично прокладена. <laughs> Я ж вів провокацію не себе, а сторони Рейк'явіка з їхньої лабораторії Decode Genome. Про те, що всі ми заклад... про всіх у нас вже закладено генетичний вибір, в тому числі навіть музики, уподобання музики. Ну, добре. Павло Шепета. Момент і Київ Акустік Тріо. Класно. Київ Акустік Тріо, Павло Шепета ось зараз звучить. Це джаз. Це вже джаз. Cool джаз однозначно. Розмірений, спокійний, навіваючи щось, роздуми про долю. Так, добре, не будемо провокувати YouTube з його правами на звучання, бачення і всього іншого. В одному з терапевтичних етюдів я згадав про значення жінки для майбутнього людства і так дотично, і далі пішов чик-чик-чик по тій ідеї, яку я хотів розповісти. Але дякуючи вам, ви відстежуєте і дрібні якісь моменти в моїх терапевтичних етюдах, коли я говорю, ну, це, це, цей фактор, цей фактор, цей фактор. А в силу того, що етюди короткі, я не встигаю пояснити, але ви сказали так, оп, стоп. А що, чому ви сказали, чи ви там написали, і сказали, я, чесно кажучи, не зовсім пам'ятаю, до якого етюду це було прив'язано, ну не суть важно. Про те, що Y-хромосома – це тупик, біологічний тупик розвитку Homo sapiens. Ммм, гаразд, я собі відмітив, так, чик, треба пояснити. Якщо ти щось говориш, то доведи свою думку до логічного кінця, принаймні поясни, що мали на увазі вчені, не ти обов'язково. Наприклад, я не відношусь до генетиків, цитую лише тих генетиків, яких для мене цікаво, яких цитує весь світ, в які вкладаються гроші, як це було в попередньому етюді Рейк'явік.
А і програма, платформа Декод Геном, чотириста тисяч розшифрованих людських геномів – це сама велика база, яку можна порівняти з поведінкою цих всіх людей, вибором і ти-ти-ти-ти-ти. От це вже дійсно наука. Оце вже крута наука. Тому, звичайно, я можу в даному випадку, коли я сказав Y-хромосома – це тупик, і навіть така сумна річ, тому що ми говоримо, що чоловіки в майбутньому, мабуть, не потрібні будуть. Мені якось самому стало сумно. Я не потрібний буду. Ну, давайте поговоримо не про мене, а проговоримо про реально ікс ігрек хромосому і чому це було сказано, і про що говорять біологи. На своїх конгресах, в своїх публікаціях, в своїх дослідженнях, в своєму розумінні еволюції людського геному, куди він рухається. Він не був стабільний. Коли я сказав, що чотириста тисяч років відбулася міграція, переплетіння, формування геному сучасної людини, в Африці це все відбувалося, сучасної Homo sapiens, і там виникла куча варіацій. І, а, можливо, навіть не доля, а варіацій долі. От можливо сказати так. Тому що Уілсон точно так же каже, в геномі немає закладено на противагу мого попереднього етюду. Уілсон, відомий генетик, британець, каже, в геномі нема закладеного фатума, того, що ви не зміните. Зато десятки варіацій, в які ви можете попасти, в тому числі і авантюр в вашому житті. Уявляєте, геномна авантюра вашого життя. Але якщо подивитися і послухати виступи Роберта Сапольські із Стенфорда, то ви скажете: вау, невже я стільки нейроендокринологія і взагалі нейробіхевіоризм це настільки домінуюче в мені? Тобто ваша поведінка залежить від того, які нейротрансмісери збудилися, які речовини виділилися, який каскад вони запустили і так далі. Ну от як продовження цієї всієї біологічно-соціальної теми, ось вам роботи і ось вам імена, які вказують, що дійсно не так все спокійно з балансом X і Y. Власне, коли ми говоримо про, про гени і говоримо про хромосоми, я нагадую, що жіноча Х-хромосома, вона містить, ну, вважають, що тисячу. Ну, хтось вважає більше, менше, там різні дослідження йдуть, ще до сьогоднішнього дня проводять деталізацію. Ну, будемо умовно вважати, що жіноча Х-хромосома містить близько тисячі генів.
Причому, нагадаю, жінка – це парна хромосома Х. Дві Х-хромосоми, які, ну, дублюють, підстраховують, містять, декодують і декодують, ну, як другий банк, самий надійний банк, який ви можете уявити, ви вклали туди і ще й продовжуєте жити чимось, заробляти ще щось. А от ви дублювали себе ще в одному банку, самому-самому надійному. Запитання, яка ймовірність, що після якоїсь, не дай Бог, біологічної чи якоїсь катастрофи а, зникне ось цей набір, унікальний набір, про який продиктований Х-хромосомою і конкретною тисячу генів. Є варіант, що він зникне, є варіант. Але дуже малий, мала ймовірність, якщо ми кажемо, я повністю копійований ось в такому-то місці в надійному збереженому коді. Ось це і є жіноча Х-хромосома з його з тисячу генами. Але в той же час чоловіча Y-хромосома багато-багато мільйонів років назад точно так же містила, точно так же містила а, тих же тисячу генів, умовно кажучи. Була одна тисяча генів, була друга тисяча генів. Багато мільйонів років назад. І що далі відбувалося? Жіноча Х-хромосома якби закріплялася, стабілізувалася і а, створювала собі копію. В той час, як Y-хромосома редукувала з тисячу генів до ста. І на сьогоднішній день сто генів Y-хромосоми – це, в принципі, основна суть якої зводиться ось до цього гена, а, як він розшифровується, S R Y, S R Y. Суть якого зводиться лише до одного – появи яєчок. Більше ні до чого. Тобто він, він запускає каскад, який створить нову стать, чоловічу. Більше він ніяких функцій не виконує. От, власне, тоді і біологи задумалися, і зараз ви знову, я вернуся на всю, на весь цей екран, і ви читаєте те, що тут написано, в тому числі Дженні Гревіс, яка вважає, що природний відбір відбувається через особливості її статевої Y-хромосоми. Тобто вона настільки вразлива своєю невеличкою кількістю сто генів, порівняно, заявляєте, тисячу і тисячу, що будь-які варіанти її послабити і взагалі сказати, слушай, от цей біологічно великий експеримент, це, звичайно, було дуже круто, але чи, чи, чи взагалі це нам потрібно?
А, взагалі там далі ви читаєте про дослідження, які зв'язали не лише до того, що диктується стать, а і до довжини теломерів. Це програма, скільки наша клітина, будь-яка клітина нашого організму буде ділитися, поновлюватися, відновлюватися, створюватися, заміщатися і так далі. Іншими словами, скільки ми з вами будемо жити. Так от якраз вразливість і до цього Y-хромосоми достатньо велика. І недаремно один з останніх конгресів, біологічних конгресів, він, в принципі, майже проходив, генетично-біологічний конгрес, він, в принципі, майже підходив під цією назвою. Що робити далі, якщо Y-хромосома настільки вразлива і непередбачлива і, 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 що, в принципі, еволюційний механізм зводиться, що колись не тисячу, а тепер сто, а можливо вже не сто, а два, а можливо, а для чого вона взагалі потрібна? І це реально стає біологічним глухим кутом, непотрібним. Ось чому мені, мені особисто стає сумно, тому що я відношуся до того, хто носить Y-хромосому, і я передаю, і внук є ж, ну йолки-палки. І що, скільки через там тисячу років, через дві тисячі років? Ми зникнемо, вусаті бородаті. Е, пацани, вау. Сумно, але біологи каже, дійсно так. Якщо задуматися дійсно, що передається, які позитиви передаються, коли ми формуємо чоловічу стать? Ну, однозначно. М'язевість, захист, агресивність, захищати продовження тиражування Ікс-хромосоми і так далі. Y просто додається туди. А від бути такою ракетою, яка тебе виносить, захищає, береже, зберігає, обігріває, воює, відгризає, щось так далі, щоб продовжити тиражування, і потім швиденько зникає. Чому? А, тому що чоловіки ведуть небезпечний спосіб життя, вони ж вразливі до тих захворювань, яких менше у жінок, хоча емоційних захворювань, звичайно, проблем більше у жінок, але чоловіча стать живе менше. Ніколи не задумались, чому? Слово, хтось скаже, паління, надшвидке водіння і алкоголізм. Ну це ж також генетично детерміновано. Більше того, схильність до певних психічних розладів передається лише через батька. Тобто батько одночасно передає програму майбутній дитині, наприклад, до посттравматичного стресового розладу. Це батьківська функція, не материнська функція. Схильність до шизофренії Чому б і ні? Достатньо великого розриву віку і буквально мутація, яка відбудеться в основному за рахунок слабого чоловіка похилого віку при молодій дружині. Там ймовірність появи у дитини шизофренії різко зростає. Знайдіть ці роботи. Нічого нового я не відкриваю. Навіть коли, по-моєму, я читав, у мене було такий терапевтичний етюд, чи захворієте ви шизофренією. Тому біологи так цинічно кажуть, що Y-хромосома ненадійна. Природа багато експериментувала, але еволюція за мільйонів років привела до того, що ми маємо слабу стать. Це та стать, яка носить Y-хромосому. Ми з вами, чоловіки. Так і хочеться сказати, аж, аж, аж шкода стало, і так і хочеться сказати, ну, пошкодуйте нас, любі наші сильні, потужні, ті, за якими стоїть майбутнє, ті, які будуть в майбутньому. А чоловіки, можливо, як ті ракети, якісь частинки ракет, які потрібні обов'язково на старті, тихенько відійдуть в минуле. Не хочеться, не хочеться. Слушайте, може, біологи щось нове придумають. <laughs> Але принаймні на сьогоднішній день ви запитали, чому Y-хромосома біологічний тупик? Я вам відповів з позиції тих, хто його досліджує. А що в реальному житті буде? Поживемо, побачимо, а поки що думаємо, думаємо, думаємо і слухаємо хорошу музику. Київ Акустик Тріо. Класно. Слухайте і думайте.